І ще вчора тут продавали іномарки, сьогодні розважаються малюки, стрибають на велетенському батуті, малюють, співають, танцюють. Малим дозволено усе, навіть гратися у справжньому патрульному автомобілі ДАІ.
Доганяють тих, хто їдуть кудись, і втікачів доганяють.
Дітлахи у захваті, а даїшники – сама терплячість. Голова не болить?
Поки ні. <laughs> Все нормально.
Не дивно, що після таких забав усі хлопці хочуть стати правоохоронцями.
Хочу бути міліціонером. Поліцейським.
А ти?
Спецназом.
Усе для того, аби малеча навчилася правилам дорожнього руху, запевняють організатори свята.
Праздник для детей, для всех желающих города Хмельницкого. И он тематический. В этом году мы его проводим на тему «Зеленый светофор». Мы решили проводить праздник не просто для того, чтобы детей развлечь, они попрыгают, там, порезвятся и побегают. Мы хотим также позаботиться о безопасности детей.
Діти краще запам'ятовують і правила дорожнього руху, і знаки, і на який колір світлофору треба переходити. І деколи бувають такі випадки, що батьки після таких заходів нам дякують.
П'ятирічний Ілля теж, як і усі хлопчики його віку, мріє стати правоохоронцем. Якщо точніше, то державтоінспектором. Для цього вже опанував деякі дорожні знаки.
Зебра. Переход.
Фінал свята – величезний і смачний торт. Батьки теж задоволені, малеча і розважилася, і наїлася, і знання отримала. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.